Це відео напередодні зняла місцева жителька Даная Суботіна. Розповідає, замикання електродротів побачили вчора вдень. Дроти гойдає вітер, вони чіпляються за гілки акації та іскрять.
Вчера начали звонить в службы, нас начали перенаправлять на разные другие службы. Позвоните туда, перезвоните туда, это не наши проблемы. Вы частный сектор, звоните в другую службу. В итоге второй день замыкает, никто не едет. У нас сухая трава, сухой дом, искры полетят, загорится и загорятся соседние дома.
Но если упадет на ребенка, мне то все равно елки зеленые, уже осталось 2 квадратных метра, недолго. А если ребенка убьет, кому, кто будет из них отвечать?
Від дротів заживлена і ця триповерхівка. Її жителі понад добу без електропостачання.
Холодильник отключен, телевизор отключен. И сейчас. Потому что боимся, что оно погорит, оно выбивает, дрожит и все вот так вот, и холодильник, и все, оно то включится, то выключится.
Ремонтники приїхали за 15 хвилин після приїзду журналістів Суспільного. Працівники ДТЕКу знеструмили дроти. Представники комунсервісу спиляли гілки акації біля дротів. Електропостачання відновили. На це пішло близько 10 хвилин. З журналістами комунальники спілкуватися відмовилися. Якщо в такій ситуації в людини згоріла побутова техніка, необхідно все зафіксувати та зібрати докази високої напруги, розповіла начальниця відділу Костянтинівського бюро правової допомоги Краматорського центру з надання безоплатної вторинної допомоги Марина Янінович.
Споживач повинен розуміти, що треба максимально фіксувати всі події, які відбуваються, тобто в усній формі, усні звернення чи якісь там події, які споживач вважає, ну, логічними і таке інше, суду треба довести.
До суду необхідно надавати усі докази та договір з електропостачальником, каже Янинович. Такий позов не обкладається судовим збором. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.